Сьогодні ми продовжуємо розглядати задачі на виведення молекулярної формули речовини і запишемо задачу. Під час згоряння вуглеводню, ось тут уважно ми бачимо, що у нас говориться вуглеводень, значить, відразу в нас є уявлення, що це карбон і гідроген. Утворились вуглекислий газ масою 13,2 грама і вода масою 2,7 грама. Відносна густина випарів вуглеводню за гелієм дорівнює 19,5. Треба визначити формулу. Запишемо дано, звертаємо увагу на числа, які нам даються, знову ж таки, 13,2, 2,7, 19,5. І дивимося. Те, що у нас вуглеводень, ми відразу можемо ось тут позначити, що у нас вуглеводень. Це XHY, тобто ми повинні знайти, які тут будуть індекси. Говориться, що утворився вуглекислий газ масою 13,2, тобто маса вуглекислого газу СО2, а може бути по-іншому названо. Вуглекислий газ – це стара назва за номенклатурою карбон 4 оксид, бо валентність карбону тут 4, тому в дужках позначають 4 оксид. Дорівнює 13,2 грама. І вода масою 2, маса води дорівнює 2,7 грама. Далі у вас тут відносна густина. Відносна густина D випарів вуглеводню нашого, це XHY, за гелієм, то за буквою D буде гелій, дорівнює 19,5. І нам треба знайти формулу. Формула невідома. Тепер у нас може даватись маса продукту реакції, нас може даватись об'єм. І нагадаю вам дві основні формули, які ми дуже часто використовуємо в хімії через кількість речовини. Це маса поділена на молярну масу, а якщо об'єм, то об'єм поділений на молярний об'єм. Причому молярний об'єм для всіх газів – це одне й те саме число 22,4 Молярний об'єм 22,4 грам, літр на моль. Літр на моль. Це такі дані. Ну, поки нам не треба, я нагадую, це просто нагадування. У нас є відносна густина вуглеводню. Ви вже знаєте, що за відносною густиною ми можемо знайти молярну масу, щоб в кінці порівняти, ну, чи правильно ми формулу, по-перше, знайшли, і знайти істинну формулу, якщо там маса не співпадає. Тому запишемо D за гелієм нашого вуглеводню дорівнює і в чисельнику, і в знаменнику маса, молярна маса, те, що вище у чисельник нашого вуглеводню, це X, H, Y, те, що нижче у знаменник гелій. Знову у нас є замість цього виразу 19,5, молярна маса гелію за періодичною системою. Так, за періодичною системою просто 4. А молярну масу нашого вуглеводню ми можемо знайти. Я виділяю зазвичай те, що мені треба знайти. Ось, я хочу знайти ось це. Треба переробити формулу 6 на 2 дорівнює 3, тобто, щоб знайти 6, треба 3 помножити на 2. Ви можете буквами писати собі, можете, ми вже багато задач розв'язали з вами, тому можна відразу числами. Тобто замість D ми ставимо 19,5, а молярна маса гелію 4, тому помножити на 4 грам поділених на моль, бо молярна маса вимірюється в грам на моль. 19,5, мабуть, це 78, зараз перевірю, 19,5 помножити на 4, угу. 78 грам поділених на моль. Тобто наш вуглеводень ось такий він. А як же далі? А далі у нас говориться, що вуглеводень згорів і утворилися такі продукти. Коли нам дається маса чи об'єм, ну, знайдемо кількість речовини. Знайдемо кількість речовини вуглекислого газу. Так, у дужках вуглекислого газу. Нагадую, це маса на молярну масу. Можна так писати формулу і відразу підставляти. Так можна робити. Маса вуглекислого газу 13,2.
Молярна маса вуглекислого газу, це за періодичною системою можна порахувати. Ну, тобто 12 додати 16 помножити на 2, це буде 44 грама поділених на моль. Так, грами і грами скорочуються, 13,2 на 44 виходить 0,3 моль. І кількість речовини води так само. Маса на молярну масу 2,7 грама поділити, а молярна маса води – це 1 помножити на 2 і додати 16. Це буде 18 грам на моль. 2,7 поділити на 18 буде 0,15 моль. <clears throat> Тобто, коли вуглеводень згоряв, то саме вуглекислий газ, він же ж утворився від цього, ну, звідки взявся карбон? Від вуглеводню. Звідки взялась вода, утворилася? Від вуглеводню з його гідрогенів. Тому ми можемо так написати. У вуглекислого газу один атом карбону. Тому кількість карбонів вуглекислого газу і кількість карбону нашого вуглеводню співпадає. Запишемо поки словами: у СО2 один атом карбону, тому кількість СО2 співпадає, о, зараз намалюю, СО2 співпадає з кількістю карбонів у нашому вуглеводні. Кількість СО2 0,3 моль, значить, і кількість карбонів у нашому вуглеводні теж буде 0,3 моль. У води, в молекулі води два атоми гідрогену. Тому кількість нашого вуглеводню буде в два рази більше. Ну, гідрогенів в нашому вуглеводню буде в два рази більше. Треба домножити На 0,15 моль. Ну, тобто, дивіться, наприклад, зараз, наприклад, наш вуглеводень, щоб ви зрозуміли цей сенс, наш вуглеводень, хай там буде С2H6. Тут 6 гідрогенів, а утвориться, ну, от скільки води, молекул води? 6 гідрогенів, тут утвориться 3 молекули води. 6. 3 помножить на 2. 6 гідрогенів, а тут 3 треба помножити на 2, щоб помножити на кількість речовини у 2 рази більше. Ну, давайте, може, трішечки невдалий приклад. Давайте ще просто напишу, наприклад, 8. О, ось так. 8 із 8 гідрогенів утвориться 4 молекули. Я до чого веду? Що треба взяти кількість речовини в 2 рази більшу. Запишемо у молекули води 2 атома карбону, 2 атоми гідрогену. Тому N гідрогену дорівнює 2N молекули води. Що це означає? Це означає домножити, у два рази більше взяти 0,15 моль, треба помножити на 2. Ну, це так завжди буде, тому якщо ви запам'ятаєте, то, в принципі, нічого страшного. На тих прикладах, мабуть, поганенько я пояснила. Ну, тобто, давайте 0,15 моль помножити на 2, це буде теж 0,3 моль. Тобто, запам'ятайте просто, що у води в два рази більше атомів гідрогену, значить, його кількість треба домножити на 2. У нас вийшло 0,15 моль, і щоб знайти, скільки гідрогенів у нашого вуглеводню, треба домножити на 2. Так, і воно змінюватись не буде. І виходить, що атомів карбону і атомів гідрогену Буде таке співвідношення 0,3 моль до 0,3 моль. Тобто ось атомів карбону запишемо, випишемо тепер те, що ми написали, атомів карбону, кількість речовини атомів карбону співвідноситься до кількості речовини атомів гідрогену як 0,3 моль до 0,3 моль. Якщо ми спростимо ці числа, нам треба вивести, ну знову, тут можна так зробити, обираємо найменше число, але найменшого тут немає. Ну, вони однакові. Тобто будь-яке число. І ділимо на нього всі числа. 0,3 моль поділити на 0,3 моль буде 1. І тут так само 1. Тут дуже добре видно, що співвідношення в них однакові, тобто 1 до 1. Один карбон значить один гідроген. Кількість карбонів до кількості гідрогенів 1 до 1, тобто тут уже все в нас це H. Але це найпростіша формула. Давайте ми знайдемо її молярну масу. 12 у карбона за періодичною системою 12, а у гідрогена 1. Додати 1 дорівнює 13 грам, поділених на моль. І наша CH – це найпростіша формула. Ну, наша речовина, ми ще з самого початку визначили, що її молярна маса 78 грам на моль. Тому ми повинні тут знайти нашу істинну формулу. Тобто, у скільки разів нам збільшити оці індекси 1, 1. Ми можемо так зробити, що 13 грам на моль, 13 помножити у скільки разів, щоб вийшло 78. А дорівнює. Це треба 78 поділити на 13. Буде 6. Тобто біля карбона, ну, одиничка стоїть, ми її не писали, бо вона не пишеться. Біля гідрогена теж одиничка стоїть, ми не писали. Оця А, це означає, що в 6 разів треба збільшити оці індекси. Тобто 1 помножити на 6 буде 6, І тут теж гідрогенів 6. Перевіримо, чи справді ми знайшли молярна маса. У карбона за періодичною системою 12 помножити на 6, додати 1 помножити на 6. 12 помножити на 6 – це буде 72, додати 6 буде 78. Тобто ми вже і перевірили, що це правильно. Це 6H6 – це бензен. Тому відповідь це 6H6 бензен. Бензен. Так.